Чудовий шанс і війську допомогти, і отримати роботу. Сніжана доєдналась до армії відновлення ще весною. Каже, роботи за спеціальністю знайти не могла, тому в центрі зайнятості їй запропонували альтернативу.
Мені сказали, що є вакансії плетіння сіток, суспільно корисні праці, чи підете в четверту школу. Я кажу, піду. То ми поплели, і я їм кажу своєму спеціалісту, якщо буде ще раз, ви мені зазвоніть, і я піду. І вони задзвонили, і я погодилася і пішла.
Проєкт «Армія відновлення» запустили в Україні восени дві тисячі двадцять другого, на Тернопіллі в квітні дві тисячі двадцять третього. Роботи пропонують і в Тернополі, і в громадах області.
На сьогодні у нас залучено до суспільно корисних робіт людей з усіх районів області. Таких людей є більше двохсот. І працюємо далі, нарощуємо залучення людей до таких робіт. Тут йде виконання з обох боків. Держава забезпечує виконання своїх потреб, а людина забезпечується платою.
Зарплата в армії відновлення шість тисяч сімсот гривень за місяць. Втім, вас можуть працевлаштувати на менший термін, і тоді виплати будуть пропорційні відпрацьованим дням, як от у Сніжанни.
На тиждень, так, до п'ятниці. А потім, як щось буде, то або сюди дали би, або в одинадцяту школу, бо мені різниці немає де. То все одно, чи туди їхати, чи сюди.
Перелік суспільно корисних робіт, які пропонують в армії відновлення, чималий.
Найбільше це плетуть сітки, це упорядковують сховища, допомагають в лікарнях обслуговувати наших ранених учасників бойових дій. У нас багато людей також працює, надає допомогу членам родин, де їхні чоловіки чи жінки перебувають в Збройних силах України. Крім того, ще люди займаються розвантаженням вантажів, формуванням таких продуктових пакетів, доставкою таких пакетів до тих людей, які пострадали.
Варто зазначити, що до армії відновлення залучають не лише безробітних, які стоять на обліку в центрі зайнятості, а й переселенців. Таких на Тернопільщині сімнадцять.